Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, сьогодні в нас перше травня. Так сказати, день трудящихся начебто був колись. Чи, чи не знаю. Ну, коротше, в святах не шарю. Що хочеться сказати, от цвітає наш ріпак. В минулому, якщо в минулому році він би тільки почав зацвітати, і взяток без нього був би ловкий, то у нас вже відцвівся, кажуть, там у Вінницькій області тільки починає зацвітати, то у нас вже он стручки які. Тобто, і сказали, завтра будуть травити. То я оце приїхав подивитися, є чи бджола на ньому, а на ньому, курва, є бджола. Це для нас не дуже добре, якраз починає квітнути акація. Зараз, може, сходимо, подивимося на акацію, якщо її знайду. Зараз взагалі чого їду? Їду заключати матку в джентерський сот. Буду починати виводити маток, не знаю, вийде чи не вийде. Ну, от он бджолка, є ще бджола. Це так останні квіти, я навіть сумніваюся, може навіть не знаю, закриватиму чи не закриватиму. Таке от непонятне щось воно. Тут вже почти нічого й не осталось, да? От последні квіточки. Ну, начальник сказав закрить. Каже, бажано закрить. Даже не бажано, а та ні, бджоли літають. Да. Буду закривати. Береженого Бог береже, а стереженого стереже. Так, пішов, зараз подивимося, скільки там у нас привіси. Зараз з'їздимо, подивимося, бо це на поле проїхав. Подивитися. Будемо рішати, що нам робити. Навірно, в цьому році в мене буде ріпак з акацією разом. Там був привіс два кілограма. До речі, по пакетах, по пакетах. В пакетах вже дві рамки нектару є такого ловкого. Тобто ловкі пакети. Сьогодні теж телефон забувся зняти, ну завтра собираємося їх вивезти. І вже потім нормально зніму, візьму штативчик, все як положено. Не хватає на все часу. Два дня клепав рамки. То що, думав, що хватить, а воно оказалось не хватить. Ну, коротше, так. Все, пішли дивитися. Так, ну що, друзі, приїхав я на точок. І що хочеться побачити? А побачу я бджоли, які літають або аж на той рапс. Зараз, якщо увеличу. Да, думаю, ви побачите. Оце жовтеньке. Це є наш рапс. Рапс, який квітне отсюда за кілометр. Або ж, ну, по балочці бджола хорошо йде. Або ж десь тут ще в нас почала акація квітнути. Ну і на ріпачок літають. Так, і що ми хочемо побачити? Звісно, надіявся, я надіявся, що хоча б хоча б дев'ятого лютого чи цього травня, та хладно дев'ятого, хоча б восьмого, сьомого. Ну, от таке маємо. І знаєте, що сьогодні в нас? Що в нас сьогодні? Середа? Да, сьогодні в нас середа.
У нас сьогодні жарко, а от коли воно заквітне, у нас буде шістнадцять градусів і десять градусів у нас буде ночі. Так що, <coughs> о, правда. Так що я думаю, з акацією ми пролетим. Но, як казав мій один кент, не ний, то я нить не буду, а скажу, що зато на соняшнику одіб'ємо усе. Так, воно, якщо видно, там акаційка вже де вище. В селі та вже розпустилася. В селі, мабуть, тепліше, то в селі краще розпустилася. Так. Ну, зараз пішов я дивитися на віса. Зараз подивимося, що в нас. А тут, якщо вам видно, от, якщо зараз прицілимося, да? Треба, щоб должно бути видно. Ні, наверно, не, не видно як. Ну, видно, бджола йде хорошо, так по балочці видно бджолу, ну не видно. Некотора слабенько йде, а некотора так гружона ловко. Так, ось вони тут пролітають мимо. Блін. Якщо видно, не видно. Ні, наверно, не видно. Так, а ми. Блін, ну тут така місцина класна. Якби тут постійно гектар по двісті рапса сіяли, то можна було б нікуди не уїжджати. Там є у мене ще одна місцина, де в нас ріпачок був. Правда, там в тому, в цьому году соняшник будуть сіяти. А там, де сіють соняшник, з мого досвіду ріпак не сіять. Вон там теж тракторець, мабуть, соняшничок сіє. Якщо видно, не видно, там пилячка летить. Наверно, надіюсь, що соняшник, щоб я отсюда навіть і не уїжджав. То що так впадло тягати ці вулики. Вон, якщо видно, теж акаційка біліє. Так, все. Багато базарю. Пішли дивитися, що в нас там на вісах. Так, ну що, друзі, прийшли ми сюди, у нас віса показують тридцять чотири, да. Так, опускаємо. Та ну так, нормально. Кілограмчик, два, три. Наверное, десь три з половиною. Так, ну що, ваги в нас показали тридцять сім з половиною, да? Ну да, да. Якщо бачимо рівненько, то вроді би рівненько. Так. тридцять сім з половиною. Ну, нехай половину ще виперуть, буде тридцять сім. Тобто це в нас, скільки я не заглядав сюди, не пам'ятаю. Щас подивлюся, скажу. Так, ну що, подивився я. Було в нас Це в нас було двадцять сьоме число, тобто за чотири дня у нас принесли були не так уже й багато, да? Так от, загалом у нас п'ять з половиною кілограм ріпаку принесли взагалі. Добре це чи багато? Та скажу, що це для такої сім'ї. Це пиль, пиль, реальна пиль. Ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Нічого другого в нас вже немає. І пішла у нас акаційка. Зараз подивлюся сімейку. Може, просто треба буде кинути другий корпус, щоб чиста акація була. Ну, на чисту акацію я не розраховую. Ну, а так, постараємося. Там будемо дивитися, може так і акації буде теж там три кіла буде чи п'ять. То все викачаємо. І буде в нас такий ріпаково-акаційовий мед. Так, все, зараз подивлюся. Так, друзі, маточку закрив, ловив за допомогою такої от ловушечки. І от так, зараз відкрию. Я вже почну штативи возити так. Ну, такий джентерський сотик поставив. Ех, блін, жалко, що я вирізаю, от, наприклад, да, прийшлось витягувати дві рамочки. Я по формі сотика вирізаю в старій чорній сушнині. І туди, от, блін, перевернулось було. І туди вставляю джентерський сот. Бджолки його хорошо приклеюють. Тільки раз був випадок, коли до дуже чорної суші треба було ліпити. Хорошо так проволокою. Ну, це я так нарізаю е, ці забрус, е, коли відкриваю, ну, для того, щоб бджолки повибирали. Так, познімав клійонки, щоб не запарити бджілку, коли буду завтра закривати. Сподіваюсь, завтра близько дванадцяти відкрию, якщо повезе. Якщо не повезе, то буде грустно. Так, і зараз їду додому, привіз водички, бо водички в них тут дуже туго з водичкою було. Ой, і ось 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 вже починає давати акацію, тому що сьогодні пив, можна сказати, їв перший нектар з язиків, коли зрізав. Їв перший нектарчик. Так. Ось, і бджолка вже на водичці працює. Тут трошки, ну, зараз через півчасика тут буде куча бджоли, яка буде пити водичку. Так. Погнав я додому, буду пакувати ті вулики. Так. Будемо їхати вже годинок, мабуть, пів шостого. Така в нас краса, там далі в нас акаційка. Скоро воно буде ловко цвісти все. А я погнав додому, так що всім бобра.